А сьогодні вихідний. Витрачу його на солодощі. Іду. Ого, що таке?
Ми хочемо на пікнік, але нам сказали, що без дорослих нікуди не пустять.
А де Кобаяші? А, її ж викликали на вихідні в офіс. Ну, а Тору?
Передала тобі лист.
Що там?
Канна подивилася передачу про виживання і захотіла сходити в гори. Я не зможу зводити, у мене сьогодні підробіток в кафе. Тому будь ласкава і наглянь за дітьми. Я тобі більш-менш довіряю. Не підведи.
Тору довіряє мені? Мені, звичайно, не подобається тон листа, але гаразд, згодна. Я піду з вами на пікнік.
Ура!
А це так пощастило, хіба ні, Канна?
Ого! Поставмо намет тут. А знаєш, ми натрапили на Шото, коли йшли за тобою, Ельмо, і він зголосився піти з нами.
Надійний хлопець. То чим ви хочете тут займатися?
Риболовлею.
Ми орендували вудки. Ну що, Канно, ходімо ловити? Риболовля, ех, спогади нахлинули.
Анаконду.
Пригадую, мене якось раз впіймали. Набридло.
Сайкаво вже?
А швидше риба ловитися не може.
Спробуємо руками.
Ну, можна, чому б ні. А ви ловіть он там. Дивіться, рибка точно є.
О!
Зловила! Чудово! Я б теж там сховалася. Що значить я б теж? А?
Смакота! Рис із карі майже готовий.
Ура!
Ура!
Канно, у тебе на щоці трошки карі. Треба ж, як просто наглядати за дітьми. А карі смачнючий. Дякую, було смачно.
Дякую, було смачно. Сайкаво, дивись, дивний жук.
Отруйний! Мабуть, посиджу трохи відпочину.
Кисленький. Що то ти куди зібрався? Вивчати. Я намагаюся зрозуміти, чи можна черпати силу з енергії гір. Через них проходять драконячі лінії. Цікавенько, я піду з тобою.
Люблять же хлопці такі вигадки. Жах! Діти зникли! Куди вони поділися? Тільки очі відвела і пропали. Якщо я їх не знайду.
Що? Ти навіть з дітьми не впоралась? Та на тебе дивитися шкода.
Стоп! Забула! У мене ж є дар ясновидіння. Зараз я їх миттю розшукаю.
Що трапилось, що то? Хтось спробував подивитись на мене здалеку. Ну точно Лукоа. Вона часом так пустує, а я взяв і відбив. О!
Ой, хлопці. Ну чому ніяк їх не знайду?
Ну й дурна ж я була, коли довірилась тобі. Сміхота. Посміховисько.
Діти! Слухайте, може підемо вже назад, а то, боюся, дорогу до табору не знайдемо.
О, та ти не переживай. Я сюди прямо по лініях і прийшов. За ними й повернемось до Ельми.
Хлопці.
Ой, точно. Ми ж забули попередити Ельму. Треба швидко повертатися.
Мені здається, чи далеко хтось кричав.
Цікаво, чи водяться тут ведмеді? Ну ось, вибрались. Дивно, а куди поділась Ельма? Невже образила, що пішли і залишила нас?
Хоч би не вирушили на наші пошуки.
Ой.
Трясця, куди ж вони поділися?
Дурепа на коліна, нездара, нікчема. Так, так, звичайно, ти дуже старалась.
Ще й голос Тору, як ножем по серцю.
Дурепа дурноголова.
Слухай, хлопче, я тут людей шукаю. Ти їх, бува, не бачив? Нікчемний. Мені тебе зжерти? Прокляття, чому ж мене все так дратує? Куди поділися діти? Де вони? Де вони? Кано, дивись, я його бачила тоді на річці.
Спи. Пані Ельмо!
Вибачте, я за вас хвилювалася.
Вибачте.
Вибачте.
Вибачте, Ельмо. Тримай.
Що це, квітка?
Я її для тебе зірвала. Прийми, будь ласка, вибач.
А мені, Кано, а для мене квітки немає. Мило. Солоденький, я пробачила. Занадто легко. О, дякую, Ельмо. Шкода, що я не змогла з вами піти. Та не бери в голову. Я не нудьгувала, насолодилася квітковим нектаром. Нектаром, кажеш?
Це я його знайшла.
Ой, що це була за квітка? Ну що, Тору, більше мене жалюгідною не назвеш і сміятися не будеш?
Дуже гарно пахло. Ніби я раніше так робила. Кава, пригощайся.
А тортика не буде?
Розмріялася.